Всім привіт! Це «Без цензури», я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і поїхали. І одразу хочу подякувати моїм прихильникам, моїм хейтерам і всім тим, хто обов'язково напише, що оця Марина, вона шерить російські ІПСО і ФСБшні наративи. Отже, поїхали. Пам'ятаєте, як нам обіцяли кінець епохи брехні? Ще була така обіцянка зробити їх разом. Але на виході країна отримала повний автобус буратін, яких везуть на травневі шашлики.
Квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
А прогресивні, модні, елітні, медійні депутати «Слуг народу» а-ля Сашко Дубінський якраз таки і виявилися справжніми буратінами. Буратіно – агент, який працював за контрактом із російським ГРУ. І всі ці буратіни, мальвіни, птічки та інший звіринець, який працевлаштовувала нинішня влада і колишня, до речі, теж треба відзначити, вони мали влаштувати тут такий ляльковий театр імені Карабаса, який би плавно повів Україну в життя в окупації. Так от, як ви знаєте, улюблений менеджер президента Андрій Єрмак днями їздив до Сполучених Штатів Америки і взяв з собою за компанію міністерку економіки і ще його улюблену телеграмницю Дашу Зарівну. Мета цього візиту – показати західним партнерам, ну і потім із фоточкою Блінкена на внутрішню аудиторію українську, що все робить, все працює, все нормально, і головне, що Андрія Єрмака дуже поважають в західних колах. І головний меседж, який хотів донести Андрій Єрмак саме на внутрішню українську аудиторію, це те, що вони з президентом ні разу не корумповані.
Чи хтось з іноземних партнерів дорікав конкретно вам, Єрмаку, корупцію, чи президенту конкретно йому особисто?
Ніколи, ніколи. Навіть я провокую завжди ці розмови, і я завжди говорю: ви про нас за ці роки знаєте більше, ніж ми самі про себе. І ви точно знаєте всі, що ні президент, ні я не є людьми, які корумповані.
І як ви вже зрозуміли, важливо зробити це в ефірі абсолютно незаганжованої, незалежної, дуже крутої і такої гостроязикої хардтокерші української Наташі Мосейчук. Як, власне, і натякнути в її ефірі, що ніхто, жоден із наших західних партнерів не тисне на Офіс президента України в питаннях зловживання корупцією.
Ніколи таких розмов, отак, щоб хтось прийшов і сказав ні. Тому що, по-перше, це неправда, і вони про це всі знають. По-друге, давайте розділимо. По-перше, є російський наратив, з яким я категорично не погоджуюсь. Ми їздимо, бачимо і так далі. Україна не є самою або серед найбільш корумпованих держав. Це не є правда. Так, корупція, вона є завжди, усюди. Але є міцні інституції, правоохоронні, антикорупційні, які з цим працюють. І чим міцніші інституції, тим вони більш ефективніше борються з цим пороком.
Але, знаєте, куди ж більше розказувати про корупцію, якщо сам Володимир Зеленський під час власного візиту до Сполучених Штатів Америки взяв та і пішов на ефір CNN. І там наговорив про українські кейси корупції.
89% of Ukrainians said that aside from the war, corruption was the country's most serious problem. Further afield, politicians from donor countries like the US have grown concerned that continued financial support will not serve the war effort and instead line the pockets of corrupt officials. More on all that now with President Zelensky.
Таке питання, ну куди ж уже пряміше? Мені здається, воно абсолютно відмінне від тих питань, які задавала Єрмаку Наташа Мосейчук. Слухаємо відповідь тодішнього президента.
All these cases are not with the help, are not connecting, да, не пов'язано, as not connected with the help of our partners. So it's not about the weapon of our partners, or money for the weapon, or money for the budget to give pensions, social support, etc. It's another cases. It's not about the partners. So these are Ukrainian cases, but anyway, yes, but anyway, it doesn't matter for me.
So these are Ukrainian funds that have been...
Однак є ще більш серйозна проблема для Банкової. Саме Банкова постійно прощупує ґрунт на предмет готовності українського суспільства до виборів. І з цим пов'язані оці численні соціології, які регулярно публікуються в українських ЗМІ. Так само у Зеленського не приховують, що Володимир Олександрович уже роздумує над варіантами, коли ж йому робити ці вибори. Ну, принаймні Дмитра Кулебу, міністра закордонних справ, за язик ніхто не тягнув про це. Але він сказав. І головне, зараз Офіс президента України дуже активно зайнятий тим, що шукає пару Зеленському, з ким же він може достойно виступити в другому турі. І що каже нам ця соціологія, якщо її перечитати всю ту, яка є у відкритому доступі? Очевидно, що рейтинги партії зелених за влади падають. І просто кричати, що у всьому винен Порошенко, що у всьому винні порохоскоти, що у всьому винні такі журналісти, як я, уже не виходить. Адже, знаєте, навіть той ядерний електорат, який у 2019 році голосував на одних виборах, наприклад, за Зеленського, а на тих виборах, які були до Верховної Ради за Буратіно у вигляді Саші Дубінського, вже відчувають, що щось воно пішло не так. Тож Банкова вирішила показати в цьому світлі, хто в домі хазяїн. І першою жертвою виступили Збройні Сили України, які, знову ж таки, за всією соціологією мають найвищий рівень довіри. І тут зненацька з'явилася оця загальновідома стаття Валерія Залужного про реальний стан справ на фронті.
І що зробила Банкова? Виставила свого гаврика, ноунейма, липового танкіста, такого опецького персонажа, якого ще колись, більше 20 років тому, взяв на роботу ніхто інший, як Віктор Медведчук. І що сказала ця людина в ефірі Наталки Мосейчук? Що на місці військових він би мовчав, закрив рот і ніде медійно не світився. І ще, знаєте, так і ненароком вибовкав, що ж там панує на Банковій. Атмосфера паніки. Тож, знаєте, після оцих історій, які породила сама ж Банкова, якось воно не виходить розповідати, що ніяких конфліктів між ЗСУ і політичним керівництвом нема. І якось фальшиво виглядає, коли той же самий Андрій Єрмак виходить в ефір до Наталки Мосейчук і намагається переконати, що ніякого розколу між ЗСУ і Банковою немає.
Єдність є у Верховного головнокомандувача і у головкома.
А як може бути по-іншому? У нас є єдина позиція – перемогти в цій війні.
І, безумовно, треба ж сказати, що ми не збираємося міняти Залужного.
Мови про те, що Зеленський збирається замінити Залужного на якогось іншого головкома. Чи вони мають під собою підстави?
Я не чув про це.
І, знаєте, не встиг Андрій Єрмак вийти із інтерв'ю Наталки Мосейчук, а «Українська правда», це достатньо дружні подекуди ЗМІ до Офісу президента, анонсує звільнення трьох командувачів Збройних сил. Це командувачка медичних сил, така собі пані Тетяна Остащенко, це пан Тарнавський, якого дуже активно піарили останні півроку через ОПшні телеграми, і це командувач півночі Сергій Наєв. Стосовно Тарнавського, тут варто нагадати, як саме, наприклад, у своїх зверненнях про нього казав Володимир Зеленський. Він ставив його зазвичай на перше місце, а головком навіть без прізвища Залужний був десь в кінці повідомлення. Так було тривалий час. Але, по ходу, зараз президент виявився дуже незадоволеним діями свого генерала, тому що наступ на півдні пішов не такими темпами, як би хотілося Банковій. Але найцікавіша фігура у цьому списку саме Сергій Наєв. Чому? Тому що це давній і близький товариш Залужного, колишній його однокурсник, який відповідає за напрямок Північ. Це дуже важливий напрямок, тому що якщо там щось буде недороблено, давайте так, ми знову відчуємо дубль 2 того, що вже переживали кияни і мешканці північних регіонів у лютому-березні 2022 року. З власних джерел знаю, що у цій історії, кого ж там зняти, на кого ж там повісити провали, як же ж себе відбілити, тут центральна фігура саме Сергій Наєв. І коли якийсь ноунейм чи якийсь ембріон юного політика прийде в коментарі і запитає, звідки ж у цієї блондинки є джерела, можу сказати так, що моє джерело – це високопоставлений офіцер Генштабу.
Тому інформацію маю з перших вуст. Що оці всі історії про потенційні звільнення, вони б'ють саме по Сергію Наєву, який є якраз близьким генералом до Валерія Залужного. Так от, що мені відомо саме із моїх джерел? Найперше, українська влада судорожно шукає, на кого повісити швидку окупацію півдня. Повільні темпи контрнаступу, проблеми навколо турнікетів і так далі. Але найголовніше питання із цього списку саме південь. Тому що питання, а що ж трапилося з Маріуполем, чому ми не були так готові достатньо на Чонгарі, чому російські війська буквально там за перший тиждень захопили оцей шмат півдня, який ми з такими боями зараз відбиваємо, вони нікуди не зникають. І це будуть найболючіші питання в день виборів президента. Тим паче, давайте пригадаємо собі, що злобний український народ дуже добре пам'ятає, а хто ж у нас був на чолі оцього шаленого розмінування, яким хизувалася українська влада в 2020-2021 роках.
Мы согласовали практически 20 точек, 20 новых точек разминирования. Это очень важно. Вы видите по статистике, какое количество людей, мирных в том числе, гибнут сегодня, подорвавшись на каких-то неопознанных там минах и так далее, которыми практически усеяна вся эта территория. Точно так же были согласованы новые 4 точки разведения. Мы видим, как результат подобного разведения есть примером станица Луганская. Это также открытие новых двух КПВВ. То есть гуманитарные вопросы, они не останавливаются.
Нагадайте мені ім'я цього спікера, чи це не Андрій Борисович Єрмак, той самий Єрмак, який судорожно тепер розказує про те, що ніякого конфлікту зі Збройними силами немає, і ми мирно працюємо, і ой, ми ж навіть не думаємо про вибори, і взагалі всі кажуть, що ми дуже некорумповані з президентом. Так само український злобний нарід дуже добре пам'ятає, хто розказував військовим, які не дуже хотіли розведення військ на Золотому, що він дуже крутий.
Мне 42 год. Я ж не лох.
І так само є загальновідомим оцей дуже цікавий спікер, якого виростила до нереальних висот нинішня українська влада, який абсолютно спокійно розповідав про те, чому ж так швидко захопили Херсонщину.
Это, а вот как не подготовили Херсон, Новую Каховку, почему не заминировали мосты, почему не взорвали и так далее. Вот коротко ты можешь сказать, чтобы мы этот вопрос сняли? Лучше сказать, чем не сказать.
Могу.
Вот ты знаешь мой принцип.
Ответ очень короткий у тех, кто этой темой занимается. Проебали.
Проїбалі, все просто. Ну давайте ж не забувати того чоловіка, який відмовлявся давати достатню кількість грошей українській армії буквально за 2 дня до повномасштабного вторгнення.
В вопросе товарооборота с Россией проблема состоит в том, что мы между патриотизмом и математикой должны выбирать математику.
Особенно в тяжелые времена.
То есть от аборта не отказываться.
Мы не должны принять такие решения, которые будут вредить в первую очередь нам.
Мгм.
В первую очередь нам. Мы же санкции к себе не должны принимать, правильно? Правда? А не агрессору. Мы должны применять такие санкции, которые приносят убытки, отвечают на действия по отношению к нам со стороны агрессора.
І ще буде дуже цікаво нагадати, хто саме ходив на засідання проросійської секти, яка прославляла Путіна і яка мала на меті дуже хутко зазомбувати українське населення після окупації.
Знаходитись рухи, мають знаходитись люди, які будуть усвідомлено приходити і пояснювати, даючи можливість розширити горизонт, почути, відчути, а відтак і сприйняти, а потім і відтворити серед своїх знайомих, серед інших те, що має нас об'єднувати, те, заради чого ми готові жити, заради чого ми готові працювати.
Але що нам натомість обіцяють із кожної праски єдиного телевізійного марафону? Швидкі перемоги. Але цих швидких перемог немає, і постає питання, а кого ж призначити винним у тому, що їх немає? Що ними не можна похизуватися на єдиному телевізійному марафоні. Прибрати Залужного, ну так вийшло, що це дуже сильна і досить медійна фігура, тобто так просто її зняти із дошки неможливо. Інакше ми всі розуміємо, що ображений Залужний може піти у політику і достроково виграти і президентські, і парламентські вибори. Але, очевидно, у Офісі президента України сіли і подумали, що у Генштабі є фігури нижче рангом і не такі медійні, але все одно дуже вагомі для того, щоб наше збройне військо було монолітним. І от на них можна і скинути всі ці негаразди. Чому так? Бо всі ці люди можуть підходити на роль цього цапа відбувайла. Їх не шкода, і в умовах воєнного часу, скажімо так, вони не будуть дуже сильно відкривати рота, тому що багатьом із них досить ще довго до пенсії, і вони люблять свою службу. Є ще варіант 2, чому ж у Банкової в Міністерстві оборони виникла така ідея підібратися поближче до Залужного, але зняти не Залужного, а підкусити Сергія Наєва, близького друга Залужного. Давайте згадаємо гру в шахи. Що ж нам потрібно, щоб прибрати ворожого короля? Це прибрати фігури, які його оточують і прикривають. Для того, щоб на широкий загал для суспільства це виглядало більш-менш так нормально, можна вкинути ці вагомі фігури із тими людьми, які справді десь там не справилися, щоб тоді мати аргумент, що оце от є злобні журналісти, і оці злобні журналісти своїми розголосами зірвали Першочерговий план проти турнікетів і дуже якісного контрнаступу на півдні. А отже, оці всі журналісти «Української правди», «Цензор.НЕТ», інших видань – це все злобні суки, які шерять ІПСО і ФСБшні наративи. Але у разі, якщо ми знімемо ці фігури, якщо ми знімемо тих генералів, з якими зростав, працював і, скажімо так, Залужний є одним цілим, то потім через певний час можна сказати, що і головнокомандувач спортився, і саме він, людина, у якої нема команди, заважає нам посмажити дуже швидкі шашлики в Криму. Гарний план, гарний сценарій, практично, знаєте, як сценарій новогоднього огонька вечірнього кварталу. Давайте ж згадаємо, чому я згадала цю історію про південь. Справа в тому, що ще наприкінці літа видання BBC, а саме автор Оксана Тороп, писала дуже цікаву статтю про те, як ДБР і люди, дотичні до Банкової, дуже активно шукають, на кого можна перекласти вину із швидкою здачею півдня. І от там була дуже цікава така теза про те, що ДБР намагається викликати на допити Валерія Залужного, їм дуже цікаво поспілкуватися. А отже, це намітка дуже цікавої ідеї Банкової перекласти відповідальність, в тому числі за свої рішення, за кадрові рішення, за призначення, наприклад, головним СБУшником по Криму такого собі Олега Кулініча, який потім виявився агентом Сівковича, агентом Росії, який ще й розставляв своїх людей у прикордонних областях. Ну, влада ж про це не хоче розказувати на майбутніх виборах. Тому ситуація із перекладенням вини, хто ж насправді замінував той клятий Чонгар, вона дуже і дуже влучна. Тим паче, давайте пригадаємо, що колишній очільник обласної державної адміністрації Херсонщини Геннадій Лагута, який якраз і зустрічав цей день окупації перший, він уже мертвий. Причому він помер за дуже якихось дивних обставин влітку цього року. Хоча із тих інтерв'ю, які є у його пресі, він свідчив, що ні про яку окупацію не знав, ніхто його попередньо не повідомляв, і до 23 лютого він займався виключно басейнами і дитячими садочками, а не окопами на Чонгарі. Тож, знаєте, мені б дуже хотілося, щоб і наші політичні красені взяли відповідальність за свої дії і за свої кадрові рішення. Тим паче, на широкий загал нам уже колись обіцяли таке
Сідайте. Інші часи.
і хизувалися собою на людях.
Чувак порвал эпоху, красавец.
Ну і головне, що я хочу сказати у цьому відео, не варто думати, що всі ідіоти, і що лише сценаристи кварталу, вони найрозумніші. Цікаво, що ці особи будуть продавати на виборах, якщо ніхто не зробив для конфлікту із ЗСУ більше, ніж сама Банкова.
Якщо ніхто кожного дня не сіє у голови людей сумнів про те, що, а можливо, є там якийсь конфлікт, чому ж там постійно з'являються новини, що когось звільняють, до когось ідуть, комусь закривають рот, забороняють Залужному писати колонки в The Economist. Давайте скажемо чесно, це ж не Цензор.НЕТ придумав, це ж не Українська правда придумала, це ж не придумали якісь там журналісти. Це все робить Офіс президента України і його дружні посіпаки. Як із когорти «Слуг народу», так і ці ноунейми, які хочуть стати депутатами нової формації. Тому будьте уважні, будьте пильні, довіряйте інформації преси, довіряйте надійним джерелам. І ще раз хочу сказати, якщо я десь щось пишу і кажу, що у мене надійне джерело, воно справді максимально надійне. Тому що я відповідаю за свою репутацію, я підписую свої новини і відео ім'ям Марина Данилюк-Ярмолаєва, і у разі того, коли моя інформація буде неправдивою, я буду рада зустрітися із своїм опонентом у суді. Що суттєво відрізняє мою роботу від роботи численних ноунеймів, анонімних телеграм-каналів і просто людей, які собі понатягали мультяшних персонажів у Фейсбуці і розповідають, які ж погані журналісти, які ж сволочі, які ж ганебні, підривають довіру до вищого політичного керівництва, коли розкажуть про конфлікт. Ну і головне, я хочу нагадати таку важливу історію. Коли наші західні партнери, Сполучені Штати Америки чи Британія, десь брали участь у якійсь війні, там політичне керівництво не створювало конфліктів своїм Збройним силам. І це допомагало їм завжди бути переможцями. А якщо українська влада продовжуватиме займатися гнилими мишиними іграми підкилимними, то тут втратить не ЗСУ, тут втратять не журналісти, тут втратять саме наші горе-політики, які обов'язково опиняться там, де їм і місце. На сміттєвому полігоні номер 5. Всім дякую за увагу.